Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас з вами заняття логіко-математичний розвиток. І тема нашого заняття – геометричні фігури та співвідношення цифр з кількістю предметів. Дітки, у нас тут виложений цифровий ряд. Давайте ми згадаємо з вами, якою лічбою ми зараз будемо рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Дітки, це яка лічба? Так, це кількісна лічба. А тепер перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Це порядкова. А тепер 5, 4, 3, 2, 1. Дітки, а яка це лічба? Це кількісна лічба. А тепер ми у зворотньому зв'язку іще раз порахуємо, і ви скажете, яка це лічба. П'ятий, четвертий, третій, другий, перший. Так, дітки, це порядкова лічба. Молодці. Дітки, а тепер давайте ми з вами згадаємо геометричні фігури. Як вони називаються, порахуємо їх і скільки кутів та сторін. Це трикутник, це круг, це квадрат і це прямокутник. Дітки, а скільки углів у трикутника? Давайте ми з вами порахуємо. 1, 2, 3. 3. А скільки сторін? 1, 2, 3. Теж 3, дітки. А у круга є угли чи сторони? Ні, дітки, немає. Дітки, а це що за геометрична фігура? Так, дітки, це квадрат. Давайте ми тепер його порахуємо, скільки в нього кутів і скільки сторін. Рахуємо кути. 1, 2, 3, 4. Так, дітки, 4. А тепер сторін скільки порахуємо? 1, 2, 3, 4. Теж 4, дітки. А остання яка у нас геометрична фігура? Це прямокутник. Дітки, давайте теж порахуємо спочатку угли. Скільки ж углів у прямокутника? 1, 2, 3, 4. І сторін 1, 2, 3, 4. Теж 4. Молодці, дітки.
Дітки, а давайте сюди подивимося і згадаємо, як називаються геометричні об'ємні фігури. Але ми з вами забули порахувати, скільки у нас геометричних фігур. Звичайно, давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. 4. Дітки, а тепер давайте згадаємо назву об'ємних геометричних фігур. Дітки, якщо це в нас трикутник, то об'ємний трикутник називається конус. А якщо це у нас круг, то об'ємний круг називається шар. Дітки, якщо це квадрат, то об'ємний квадрат називається куб. Молодці, дітки. Дітки, ось у нас тут є цифровий ряд. Давайте ми ще раз його порахуємо. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5. А тепер, дітки, давайте ми з вами, яка у нас цифра, так ми стільки картинок і покладемо. Це у нас цифра 1. Значить, нам потрібна картинка, де в нас зображення, да, одного предмету. Да? Зараз у нас півник тут зображений. Да? Ось співпадає цифрі 1. Так, дітки, співпадає. Наступна у нас цифра 2. Значить, ми кладемо предмет, де в нас зображено два дельфіна. Да? Порахуємо. 1, 2. Співпадає до цифри 2? Так, дітки, співпадає. Наступна у нас цифра 3. Значить, нам треба картинку, де у нас 3 зображення. Давайте покладемо і порахуємо більчат. Рахуємо. 1, 2, 3. Співпадає? Співпадає. Молодці. А наступна цифра у нас 4. Ми шукаємо зображення, де в нас 4 предмети. Наразі в нас 4 пінгвінчики. Давайте ми їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. Співпадає з цифрою 4? Так, дітки, співпадає. Молодці. І остання у нас цифра, цифра 5. Нам потрібно картинку, де у нас 5 зображень. А наразі у нас курчатка. Дітки, давайте ми порахуємо, да, наших курчаток. Скільки у нас? Чи вірно? 1, 2, 3, 4, 5. Дітки, співпадає наші цифри 5? Так, дітки, співпадає. Молодці. Дякую за увагу. До нових зустрічей.